У Харківському зоопарку живе людина. Мешкає вона у звичайному вольєрі поряд із гамадрилами та шимпанзе. Репортаж Ольги Циганкової.
Андрюха – типовий представник Homo sapiens, а сьогодні ще й мешканець Харківського зоопарку. Він працює кореспондентом в одній з харківських газет і заради гарного матеріалу погодився провести цілий день в будинку приматів. Як тільки Андрюха опинився у клітці, почалися сюрпризи. Хлопець навіть не здогадувався, що мавпи доглядають за собою.
Кстати, мне еще это, мне интересно, что мне еще веничек выдали. Оказывается, обезьянки сами за собой подметают.
Сусіди майже одразу влаштували перевірку новому мешканцю.
О! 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 На меня ругнулись.
Новоспечений примат говорить, що в клітці почувається добре і ніякого дискомфорту не відчуває.
Почему-то, на удивление, нету ощущения какой-то несвободы. Нет. Это просто вот он мой маленький мир такой.
Охочих подивитися на нового мешканця зоопарку було вдосталь. Хтось робив фото на згадку, хтось пропонував їжу. Версії перебування людини в клітці були досить різні.
Может, просто хочет обратить на себя внимание.
Конечно, им в клетке не очень хорошо. Но так ничего, кормят, поют. Вон пиво у него <laughs> есть.
Я бы сказал, что человек, который захотел представить, что было до и что будет после. Где-то посерединке. Посередине времен.
Одноденний експеримент більш нагадував розважальне шоу, хоча його організатори впевнені, він буде не тільки цікавим, а ще й пізнавальним.
Пытаются что-то бросить в эту клетку, пытаются бросить там окурок сигареты, пытаются бросить пивную бутылку. И мы хотели показать, что особой-то разницы нету, человек сидит или обезьяна.
Подібний експеримент лише початок, каже Григор'єв. Зараз зоопарк чекає на нові пропозиції від майбутніх волонтерів. Вольєрів поки що вистачає. Ольга Циганкова, Ніна Дуюнова, агентство телевидения «Новости».
На цьому у мене усе. За хвилину АТН «Спорт» зі Світланою Домановою. До побачення.